Отже, ми завершуємо пряму трансляцію акції на захист каналу ТВі і свободи слова в Україні. Протягом майже 4 останніх годин ви були свідками того, що відбувалося на Михайлівській площі у Києві. Але не лише столицею ширилася ця акція. Я наголошую, вона була всеукраїнською. І сьогодні підтримати працівників каналу ТВі і свободу слова в Україні вийшли мешканці більше ніж 20 міст України. Далі я пропоную вам огляд. Давайте подивимось на те, що відбувалося у регіонах. Розпочнемо його зі сходу. Повернути можливість бачити канал ТВі сьогодні вимагали, зокрема, у Луганську. Близько 60 людей зібралися там у сквері пам'яті. На підтримку свободи слова люди розгорнули так звану стіну гніву, де усі бажаючі залишали свої дописи для влади. Окрім цього, активісти самотужки налагодили трансляцію зі столичної акції протесту, тож фактично приєдналися до своїх колег-активістів зі столиці.
Наше требование – это убрать руки от канала TVi, вернуть его в кабельные сети социального пакета, там, где их исключили, а на данный момент 70 кабельных операторов выключила канал TVi по всей Украине, и прекратить давление через комиссию, Национальную комиссию по телевидению и радиовещанию на канал TVi.
Підтримали телеканал ТВі і у столиці Донбасу. Близько 40 донечан висловили солідарність з усіма, хто зібрався на мітинги за свободу слова по всій Україні. Перед собою активісти виставили непрацюючий телевізок як символ того, що глядачів позбавили можливості дивитися їх улюблений телеканал. Цікаво і приємно, що до мітингу приєдналася пара молодят, яка щойно взяла шлюб і прогулювалася у центрі Донецька.
Ніхто не має права за мене обирати, що мені дивитися. Я повернулася у кінці серпня з відпустки і немає каналу мого улюбленого, який я дивлюся весь час. Тому я й прийшла, щоб той канал, який я обрала, він був на моєму телебаченні. І не треба його заміняти всілякими каналами.
А от в Одесі активісти пішли із вимогами повернути їм ТВі до мерії. На Думській площі зібралося близько 100 людей. Учасники акції вирішили своїми тілами викласти логотип каналу просто на площі. Ну, щоправда, чиновники цього не побачили. На акції не з'явився жоден із посадовців.
Каждый, кто пришел сюда сегодня, в этот день, в день защиты канала TVi, они пришли для того, чтобы защитить свои права. Защитить права смотреть нормальные, незаангажированные новости, слушать правдивую, честную информацию. Мы
Не забули про ТВі і у Черкасах. Майже півсотні людей, які вирішили підтримати наш канал, вийшли на головну площу міста. Основна вимога мітингувальників – повернути телеканал на екрани телевізорів. Акція, як і в столиці, тривала останні 3,5 години.
Осіб. Тому
А у Полтаві на підтримку ТВі утворили імпровізовану стіну правди. Написи лишали усі бажаючі. Люди висловлювались проти репресій щодо телеканалу. Акція біля пам'ятника Марусі Чурай зібрала близько сотні людей. Це як пересічні полтавчани, так і політики. Але мітинг проходив без політичної символіки.
Це громадяни України, яким не байдужа свобода слова. Сюди прийшли всі не піаритись, а просто сказати своє геть владі.
Символічно розбивали телевізори сьогодні у Запоріжжі. Так протестували проти відключення кабельними операторами телеканалу ТВі у місті. На акцію у обласному центрі вийшло кількадесят людей. Відео із протесту запоріжців зараз ви бачите на своїх екранах.
Інколи ця правда навіть
Саме тому вони наш порівняно невеликий
які готові боротися. Я вітаю кожного, хто прийшов сюди на цей мітинг. Це не просто про канал TVi, дорогі українці. Це про нас з вами.
У Чернігові ж акція на підтримку ТВі зібрала близько сотні учасників. Серед них були журналісти, представники громадських організацій та політичних сил. Специфіка Чернігова на тлі України, зокрема тому, що в обласному центрі канал ТВі виключив зі свого основного трансляційного пакету оператор кабельних мереж «Основа». Власне, в Чернігові канал не відключений зовсім, але доступний тепер для перегляду тільки в цифрових телевізорах або за наявності тюнера. Ще в двох великих містах Чернігівської області, Ніжині та Прилуках, на операторів кабельного телебачення чиниться тиск, аби вони теж виключили ТВі з пакету своїх послуг.
На догоду владі відключила TVi у Чернігові. От. І про це треба говорити відверто, треба переставати боятися, треба розуміти, що якщо сьогодні не буде свободи слова, яку на хліб не намажеш, то завтра може бути нічого й намазувати на хліб. Це абсолютно взаємопов'язані речі.
У Дніпропетровську глядачі ТВі хотіли зібратися під стінами облдержадміністрації. Проте провести акцію біля будівлі місцевої влади їм не дозволили. Активісти тоді перемістилися до пам'ятника Чкалову. На граніті перед постаментом молоді люди тілами виклали логотип каналу і символічно при цьому затуляли собі рота. Загалом на мітинг прийшло кількадесят людей.
Це узгоджене з владою, тому воно змінене з облдержадміністрації на це, щоб уникнути конфліктів і якихось, ну, там, пересторог. Хочемо сказати своє слово солідарності до цих журналістів, до відвертих і до чесних журналістів, щоб їх не закривали ні в якому разі.
Далі у нас Житомир, там все було непросто. Учора близько 9-ї суд заборонив акцію на підтримку ТВі, та попри рішення Феміди, люди таки вийшли на Соборну площу. Вони символічно виставили просто неба телевізори і розгорнули великий плакат із закликом підтримати свободу слова і наш канал. На акцію житомиряни йшли цілими сім'ями. Міліція за дійством у столиці Полісся уважно спостерігала, але завадити акції все ж таки не стала.
Я вважаю, що TVi сьогодні найоб'єктивніший канал, і тому я захищаю право себе як громадянина на чесну і достовірну інформацію.
Ми хочемо бачити чесні новини, ми хочемо оцінювати ситуацію з різних боків, і з позитивного, і з негативного. Покращення якби по всіх каналах, ну, просто набридає.
Відстоювати свободу слова вийшли активісти і у Луцьку. Вони збирали підписи під петицією до влади з вимогою не урізати телевізійний вибір українцям. Волинян на площу вийшло небагато, але наші журналісти дякують всім їм за підтримку.
Хотів би, щоб його підпис стояв під цим.
За свободу слова. Я проти того, щоб влада обмежувала свободу слова в нашій країні. І якщо надалі продовжуватимуться такі процеси, ми просто виходитимемо масово на площі і ми будемо протестувати.
Яскраву і гучну акцію влаштували напередодні у Коломиї. Там у центрі міста встановили імпровізовану сцену мікроавтобус, а музиканти виступали прямо на даху автомобіля. Їхній перформанс проходив під гаслами захисту свободи слова і підтримки каналу ТВі. Окрім організаторів, до акції долучалися і випадкові перехожі. Дехто приходив із саморобними римованими плакатами.
Ви пам'ятаєте, нещодавно там ми разом.
Коломиї на кабельному відключили TVi. І ми проти цього, тому що ми хочемо знати правду, ми хочемо знати повну інформацію, а не тільки односторонню. І ми не допустимо до того, щоб нам відключали правду. Ми протестуємо в Коломиї, як треба буде, поїдемо і до Києва.
Акції на підтримку телеканалу і відбувалися на півдні України не лише в Одесі, до них долучився ще й Миколаїв. На протест там вийшли кількадесят людей. Відео з акції, яка відбулася у місті Корабелі, ви зараз бачите на своїх екранах. Як бачите, люди теж збирають підписи на імпровізованих стінах правди, ну, де залишають свої побажання як телеканалу ТВі, так і владі, яка, власне, тисне на нього. Це лише мала частина того, що сьогодні відбувалося загалом по Україні. Як я вже сказав, акції пройшли у 20 містах нашої держави. Ми показали вам лише деякі з них. Канал ТВі дуже дякує усім тим, хто приєднався до акції у містах або у столиці, або підтримав нас тим, що дивився цей багатогодинний ефір. До зустрічі на нашому каналі. Сподіваюся, вони будуть, як завжди, у повному обсязі, не дивлячись на те, що декому дуже хочеться, аби цього не сталося. На все добре.